Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадаю, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Сьогодні до вашої уваги Hyundai ix35. Це в нас 2011 рік, 1,7 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Машинка щойно приїхала до нас з Європи, а саме з Бельгії, з оригінальним та підтвердженим пробігом 188 тисяч кілометрів. В такому симпатичному кольорі, на лінзованій оптиці, на протитуманних фарах, на легкосплавних оригінальних дисках, на доволі непоганій літній гумі. По салону. Салон у нас комбінований, це в нас шкіра та текстиль, повний електропакет, передні, задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, допомога при спуску. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту, датчик світла, голосове управління, електрокоректор світла по висоті. Ось така мультимедіа з підтримкою Bluetooth, USB та AUX, з підтримкою навігації. Є в нас камера заднього виду. Якщо включаєте задню передачу, одразу видно, що у нас ззаду. Є в нас кондиціонер. Тут у нас роз'єм USB та AUX, прикурювач, шестиступенева коробка перемикань, ось такий шкіряний підлокітник. Ззаду в нас, як завжди, сидіння в ідеальному стані. Є в нас ось такий підлокітник, в ньому підстаканники. Стеля в нас чиста, без плям, без провісань. Тут ми бачимо, що є в нас камера заднього виду, присутня оригінальна шторочка. Ось такий килимок залишився від попереднього власника. Тут у нас також прикурювач. Повнорозмірне запасне колесо, вогнегасник, трикутник, домкрат, повний комплект. А зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Hyundai ix35. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з переднього лівого крила 96, 104, 95. Як ми бачимо, крило в нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська 106, 123, 109, задня ліва двері 106, 110, 108, дах в нас 97, 109. Подивимось на пройоми з водійської сторони. 64, 51, 71, 57. Теж бачимо, що пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило 103, 127, 109, ляда 99, тут у нас пластик 101, заднє праве крило 125, 111, 110, задня права дверь 106, 116, 107, передня права дверь 106, 123, 120. Подивимось на пройоми з пасажирської сторони. Бачимо 56 мікрон, 52, 58, 58. Також бачимо, що пройоми в нас також в рідній фарбі. Залишився в нас лише капот та переднє праве крило. Крило у нас 111, 112, 103, капот 105, 123 і 111. Що ми бачимо? Ми бачимо, що весь Hyundai ix35 наш в рідній фарбі. Немає навіть жодного косметичного підфарбування. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Hyundai ix35. Бачимо таку шкіряну папочку Hyundai. Тут у нас перше, що нас зустрічає, це сервісна книга. Так, ось вказаний наш VIN-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Зараз ми їх знайдемо. Так. Перший сервіс. Так, це антикорозія. Так, перший сервіс у нас починається 3.05.11 року. Пробіг у нас складав всього-навсього 10 кілометрів. Далі 12 рік пробіг у нас складав 16 тисяч кілометрів, 13 рік пробіг складав 28 тисяч кілометрів, 14 рік пробіг 49 тисяч, 15 64, 16 83, 17 104, 19 133 тисячі, 21 рік 147 тисяч і 22 рік пробіг 159 тисяч. Далі бачимо, ще в нас ще є перевірки на антикорозію. Також кожен сервіс наш автомобіль проходив перевірку на антикорозію. Також сервіси ці дублюються з пробігами.
Також остання перевірка, 22 рік, пробіг 163 тисячі. Далі в нас є ще ось такий європейський техогляд. Дата проходження в нас 02.05.2024 року. Дійсно, він був також до 2 травня 2025 року. Пробіг у нас складав 182 тисячі кілометрів. Зараз, нагадаю, у нас на одометру 187 тисяч 875 кілометрів пробіг. Зараз ми запустимо двигун нашого Hyundai. Двигун у нас, нагадаю, 1,7 дизель, та подивимось, що в нас під капотом. Ось так виглядає підкапотка нашого Hyundai ix35. Тут ми бачимо 1,7 дизельний двигун. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких жодних звуків. По мотору все чисто, сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. З правої сторони бачимо, що крила в нас само собою не крутились, не знімались. Капот у нас також не крутився, не знімався, не чіпався, як з правої сторони, так і з лівої. Підсумуємо, що ви отримаєте, якщо купите даний автомобіль. Це в нас Hyundai ix35, 2011 рік, 1,7 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Машинка без пробігу по Україні, щойно приїхала до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом 188 тисяч кілометрів. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, навіть без жодного косметичного підфарбування. По комплектації це в нас лінзована оптика, легкосплавні диски оригінальні на літній гумі, це в нас навігація, Bluetooth, MP3, голосове управління та багато-багато чого іншого. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо в місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.